Екуменізм і справа єдності – це справа виключно Божа. Знаєте, без Святого Духа, який впливає на нас, кожного, думаю, будь-які наші наукові знання наші, наш якийсь досвід, він нічого не буде вартувати. Але оскільки без нього також складно, без історії цієї, яка відбувалася протягом багатьох століть, без пошуків майбутнього, яке неможливо без знань, відповідно, в кожній нашій семінарії є відповідні лекції з цієї історії екуменізму, де входять вивчення інших конфесій, певних історичних напрацювань, що допомагає і священникам, які потім на парафії також мали би це розповідати своїм мирянам, наскільки важливим є екуменізм, наскільки важливим є заповідь Бога, щоб всі були одно, і наскільки важлива молитва, щоб це справді рухалося вперед і подавало якісь плоди.